Всім привіт, друзі! Як завжди, Рудольт з вами, і в цьому відео ми зануримось у справжню футбольну історію. Сьогодні я покажу вам 5 найкращих матчів київського «Динамо» та 5 легендарних поєдинків «Шахтаря» у єврокубках за останні десятиліття. Це були битви, які змушували нас затримувати подих, кричати від радості та інколи не вірити власним очам. Перемоги над грандами Європи, вирішальні голи в останні хвилини та моменти, що війшли в історію українського футболу. Тут буде все – драма, емоції, славетні перемоги та справжній футбольний драйв. Тож вмощуйтеся зручніше, підтримайте це відео лайком та підпискою, адже ми починаємо. Погнали! Цей матч став символом домінування «Динамо» над принциповим суперником. Після розгромної перемоги 4-1 у Москві кияни з перших хвилин домашнього поєдинку показали, що зупинятися не збираються. Головними героями стали Ісмаель Бангура, Олександр Алієв та Артем Мілевський, чиї комбінації та атаки змушували трибуни вибухати від радості. Підсумок – ще одна перемога 4-1, яка стала ударом для гівноклубу та тріумфом для вболівальників киян. Двічі розгромити принципового суперника з однаковим рахунком – момент, який досі згадують як один із найяскравіших в історії «Динамо».
Дуже серйозна перевага у київських динамівців.
Алієв.
Алієв пробиває, Алієв, 1-0! Гол! Олександр Алієв відкриває рахунок у цьому поєдинку. Що робила оборона «Спартака» у цьому епізоді, абсолютно незрозуміло. Метрів 20-25 протягнув м'яч зараз Олександр Алієв і точнісінько в кут воріт загнав кулю. У Єврокубках ще й цього року виступатиме «Спартак» у Кубку УЄФА. Ну а тим часом зараз передача на Мілевського. Мілевський на правому фланзі віддає м'яч у Бангура.
Бангура.
Бангура розвертається. Б'є Бангура!
Ну що ж, третій м'яч в двох поєдинках Ісмаеля Бангура.
Ісмаель Бангура забиває.
Забивав він і у матчі національного чемпіонату. Перед цим розігрався нарешті Бангура. Пам'ятаєте, що на старті сезону не вдавалося йому в певний час забити.
Відразу ж забили. І знову провал в обороні «Спартака». Неймовірно, як так можна грати в обороні? От зараз нам покажуть повтор. Дивіться, подивіться, ніхто не пішов. Ніхто не пішов, немає положення поза грою, тому що дальній футболіст там тримає Мілевського у грі. Абсолютно справедливо лайнсмен не зафіксував офсайд. Ну і тут Мілевський з 3 метрів переправляв м'яч у сітку воріт. Тут, знаєте, важче не забити, ніж забити.
Мілевський назад, Ель Кадурі. Мілевський отримує м'яч Мілевський.
Технічно, дуже технічно грає Мілевський.
Кадурі, Мілевський, дуже короткий пас, Мілевський, обводить!
Подивіться, що Мілевський робить! Який гол забиває Артем Мілевський!
4-1.
Це просто фантастика, що вони тут робили з Ель Кадурі. Просто на Шпальті газетні накрутили весь спартаківський захист.
Наступний матч – сенсація Євровесни 2011 року. Динамо Київ проти зіркового Манчестер Сіті з Тевезом, Сілвою та Яя Туре у складі. Попри статус фаворита у Сіті, кияни показали, що гроші на полі не грають. Головним героєм став Андрій Шевченко, який на 25-й хвилині відкрив рахунок, а у другому таймі Олег Гусєв забив другий гол і фактично поховав шанси суперника. Сіті намагався відігратися, але Динамо впевнено тримало оборону. Підсумок 2-0 на користь Динамо, заслужені овації фанатів та вихід до чвертьфіналу Ліги Європи.
Андрій. Подача небезпечна. Шевченко. М'яч в сітці воріт. Андрій Шевченко відкриває рахунок на користь «Динамо». Подає він в напрямку Мілевського. Гусєв випереджає суперника і забиває гол красень Олег Гусєв.
Единственное, наверное, что не получилось, это забить уже, в которых играх не получается. Но, опять-таки, есть Шевченко, есть Гусев, которые на данный момент.
Наступний матч – це справжній футбольний спектакль від київського «Динамо». Сезон 2014-2015 Ліги Європи, 1/8 фіналу і суперник – міцний англійський Евертон. Після поразки 1-2 у першій грі «Динамо» потрібно було тільки перемагати, і вони зробили це красиво. Головним героєм став Андрій Ярмоленко, який відкрив рахунок блискучим ударом за меж штрафного. А далі «Динамо» буквально розірвало захист Евертона. Лукаш Теодорчик та команда оформили розгром, а фінальний рахунок 5-2. За сумою двох матчів 6-4. І «Динамо» впевнено проходить у чвертьфінал Ліги Європи.
Якнайшвидше цією ініціативою заволодіти. Ярмоленко, фінти, центр зміщується, удар Андрія! 1-0 Київ! Андрій! На випередження намагається грати Хачеріді, а тут що? А тут немає офсайду. Рос Барклі у чужому штрафному б'є Барклі, стійка. Сидорчук. Дальній удар. Лукаку на м'ячі. Лукаку! 1-1. Гусєв отримує м'яч, але від Сергія Рибалки. Гусєв навішує. Ярмоленко, Теодорчик! 2-1! Київ знову попереду! Десь я порівну розподілив би цей фактор досвіду. Велозу! Велозу! 3-1! Мігель Велозу! Тут Ярмоленко побіг відкриватися Сілва. Проходить пас на Сидорчука. Сидорчук! Прострільна передача! Удар! М'яч в сітці! Олег Гусєв! Олег Гусєв забиває четвертий м'яч київського «Динамо». А Кравець на Велозу. Тут трохи не встигає Мігел, можливо, втомився, а можливо і Кравець. Зіграв не максимально точно. Антуне! Антуне!
Ха-ха-ха! Антуне, що він робить? Ну добре забивати у ворота іллічівця, але динамівці зарядилися цією неймовірною енергетикою. А зараз момент у Ярмоленка! Поперечка! Англійські жіночки, які сьогодні за Евертон болівають, удар. Ми пропустили. Ми пропустили, 5-2 стає результат.
Зізнаюся, що на місці цього домашнього матчу мав бути гостьовий матч «Динамо» того року проти Порту, де кияни здобули впевнену перемогу у Португалії з рахунком 2-0. Але цей матч у Києві, як мінімум за емоціями, йому не поступається. Сезон 2015-2016, груповий етап Ліги чемпіонів, і кожне очко мало вирішальне значення для виходу з групи. Матч видався драматичним і насиченим подіями. Напруга трималася до останньої хвилини, а фінальний рахунок 2-2 та другий м'яч Віталія Буяльського змусив вибухнути увесь НСК Олімпійський. У підсумку цей результат допоміг «Динамо» зберегти шанси на вихід у плей-офф Ліги чемпіонів.
Збори не проходила, людина переїхала в нову країну, в новий чемпіонат. Адаптуватися потрібно зараз, небезпечний момент! Олег Гусєв! Олег Гусєв! Олег! То оборону «Динамо». Лаюн обігрує Дерліса Гонсалеса на фланзі. Подає штрафний майданчик Абубакар! Боже ти мій, ну ви подивіться, що ж таке. Максі. Подача! Рибка! Дістає, ні, не дістає! М'яч у наших воротах. Сергій Рибалка влучає в стінку. Додає. Немає офсайду! Гол! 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 Гол!
Наступний матч – це справжній розгром. У Лізі чемпіонів 2016 року «Динамо» Київ приймало турецький Бешикташ. Хоча кияни вже втратили шанси на вихід із групи, вони вирішили піти красиво. З самого початку «Динамо» взяло гру під свій контроль і влаштувало справжнє шоу. 6 безвідповідних голів, повна домінація та принизлива поразка для Бешикташа 6-0, 13 ударів у площину воріт турків і, увага, 0 ударів у площину воріт «Динамо». Цей матч став прикладом гри на честь клубу та вболівальників і встановив рекорд як найбільша перемога «Динамо» в основному турнірі Ліги чемпіонів.
Тошич зіграв дуже цупко. Атака «Динамо». Ярмоленко, ударна позиція. 1-0 Київ! Пора вже. Пора вигравати і пора забивати м'ячі. Реброва в той час, як у Бешикташа 7. Хороша передача на Дерліса. Гонсалес на ударній позиції. Падіння і що? Пенальті! Червона картка. Андрій розбігається. Андрій б'є. 2-0. 2-0. Київське «Динамо» збив м'ячі.
Зараз момент у київського «Динамо». Буяльський перекидає голкіпера. І м'яч в сітці. 3-0. 3-0. Чемпіон України виграє у чемпіона Туреччини. Едін. Дерліс. Дерліс б'є, рикошет. І м'яч в сітці. 4-0. 4-0. Що буде після другого вилучення, ніхто не знає. Що робить Буяльський? Що робить Буяльський? Але передача не проходить. Ще один удар. І це 5-0. Сергій Сидорчук. Хороша передача, нічого не скажеш. Під удар. Того, що «Динамо» не виступило в Лізі чемпіонів. Ярмоленко, він не забиває, але на добивання Жуніор Мораес.
Переходимо до донецького «Шахтаря». Цей матч – справжня золота сторінка в історії українського футболу. 20 травня 2009 року у фіналі Кубка УЄФА «Шахтар» зустрівся з німецьким «Вердером». Історична битва, у якій гірники вибороли перший єврокубковий трофей в історії незалежної України. Перший гол за «Шахтар» забив Луїс Адріано, реалізувавши майстерний вихід 1 на 1. Вердер швидко відповів ударом Налдо, але основна драма чекала нас у додатковий час. На 97-й хвилині Жадсон ударом за меж штрафного приніс «Шахтарю» перемогу 2-1. У цьому матчі відзначились і капітан Даріо Срна, який віддав гольову передачу, і голкіпер Андрій П'ятов, який неодноразово рятував команду від небезпечних атак. Цей фінал став найбільшим тріумфом в історії «Шахтаря» та яскравим прикладом того, як український клуб може підкорити Європу.
Подивіться на кубок. Подивіться на кубок сьогодні. От останній фінал в історії розіграшу Кубка і Пісарро, і Розенберг, і Зіл дуже грамотно на півпозиції використовує.
Ох, який момент! Луїс Адріано на ударній позиції забиває Луїс Адріано!
Гол! Налдо! Б'є! Гол! Боже, боже мій! Немає в своєму розпорядженні вільної зони, який мав в першому таймі. Момент який! Гол! Жадсон! Гол! 2-1! 2-1! Шахтар виходить. Нога лавозапасник Шахтаря. Вибиває П'ятов. Фінальний свисток Медіни Кантальєхо. 2-1! 2-1! Вперше в історії український клуб виграє Кубок УЄФА, друзі!
Цього разу у нас одразу два матчі донечан. У 2011 році «Шахтар» двічі здолав італійську «Рому» в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. У першому матчі на виїзді гірники здобули перемогу 3-2 завдяки голам Жадсона, Дугласа Кости та Луїса Адріано, зробивши серйозний крок до чвертьфіналу. У матчі відповіді в Донецьку «Шахтар» розгромив «Рому» 3-0. Швидкий гол Віліана, вилучення у суперника та точні удари знову Віліана та Едуардо принесли гірникам історичний вихід до чвертьфіналу Ліги чемпіонів із загальним рахунком 6-2.
У полі перевага. От зараз передача в центр може бути небезпечно. Пропускається м'яч.
Ну, еще есть.
Ще один удар.
И, да, вот.
І м'яч у сітці. 1-1. Забив.
Молодцы. Ну, вот он, наконец-то Дарио появился.
Коста, удар!
И гол!
2-1!
Коста забиває другий м'яч!
Здорово. Вот Срна появился.
Він також забивав прекрасно, тому що не повертається Тоті. Та Вучиніч назад.
Ой, какой шанс.
Зараз Ріса дає можливість Коста, вихід віч-на-віч.
Ну что ж.
Удар по воротах і гол!
Гол!
Луїс Адріано! Ну і в атаці зараз Шахтар знову через цю позицію, але цього разу це вже Пісаро приходить на допомогу. Подача! Який момент! Гол! І хто забиває? Хто забиває?
Вещь.
На подачі Піцара навішує знову в центр. Якісь однакові подачі у римлян. Що, пенальті ставить арбітр?
Ну, Андрюша.
Бар'єло розбігається, удар! Андрій П'ятов! Андрій П'ятов забирає тисячі прапорців на Донбас-арені. Подача Шахтаря кутового. І можна бити по воротах сміливо. Удар! 2-0! 2-0! Шахтар забиває ще один м'яч. І не 61, 59. Едуардо, Едуардо, Едуардо!
Ще один яскравий матч Шахтаря у Лізі чемпіонів 2017 року. Перемога 3-1 над голландським Феєнордом. Цей поєдинок став ключовим на шляху гірників до 1/8 фіналу турніру. Попри швидкий пропущений гол, Шахтар миттєво взяв гру під контроль. Головними героями матчу стали Факундо Феррейра, Тайсон та Марлос. Саме вони організували три точних удари в ворота Феєнорда, які забезпечили впевнену перемогу. Шахтар домінував на полі, демонструючи яскравий комбінаційний футбол та майстерність у завершенні атак. Цей матч став однією з найпотужніших перемог Шахтаря у груповому етапі та підтвердив статус гірників як серйозного претендента на вихід у плей-офф Ліги чемпіонів.
Поєдинок проти Зорі, пропустив останній матч проти Сталі. Зараз небезпечно! М'яч в воротах Шахтаря, 1-0, Феєнорд виходить вперед. Спокійно розстрілювати ворота Андрія П'ятова. 1-0, Феєнорд виходить вперед. Відповідь Шахтаря. Тайсон! Тайсон! Не переграє Джонса. Тайсон, продовжується атака Шахтаря! Ну! Ну! 1-1! Факундо Феррейра тут же зрівнює рахунок. Важливих факторів невдалого сезону роттердамців на даний момент. Удар по воротах! 2-1! Марлос! Марлос! Марлос виводить Шахтар вперед! Марлос. Факундо. Марлос! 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 2, ні, 3 вже 1! 3-1! Другий м'яч забиває Марлос!
Просто фантастична комбінація.
У 2017 році Шахтар здивував усю Європу, здолавши грізний Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли з рахунком 2-1 у груповому етапі Ліги чемпіонів. Ця перемога забезпечила гірникам вихід до 1/8 фіналу. Шахтар зіграв сміливо та агресивно. Перший гол забив Бернард чудовим обвідним ударом, а Ісмаїлі подвоїв перевагу після блискучого проходу та помилки воротаря Едерсона. Попри пізній гол Манчестер Сіті, Шахтар впевнено довів гру до перемоги, ставши однією з небагатьох команд, які змогли перемогти Сіті в тому сезоні.
Марлос бере гру на себе. Марлос тягне м'яч. Марлос пасує на Бернарда. Бернард не ризикнув віддати пас на Степаненка. Бернард пробиває. Гол! Бернард! Бернард прекрасним ударом відкриває рахунок у цьому матчі. Браво, Бернард! Obrigado, Бернард! Суперника, але не діють активно проти м'яча. Передача на Ісмайлі. Ісмайлі обігрує Едерсона! 2-0! 2-0! Ісмайлі підіймає стадіон на рівні ноги. Кіпер-свіпер налажав зараз, і Ісмайлі це використовує. 2-0 на користь Шахтаря. І ще один бразилець забиває у цьому матчі.
Ну і фінальним матчем на сьогодні в нас буде поєдинок 2020 року, де Шахтар здобув впевнену перемогу над швейцарським Базелем із рахунком 4-1 у чвертьфіналі Ліги Європи. Ця перемога забезпечила гірникам вихід до півфіналу турніру. Шахтар з самого початку взяв ініціативу в свої руки. Вже на другій хвилині Жуніор Мораєс відкрив рахунок, а згодом Тайсон і Алан Патрік подвоїли перевагу. У другому таймі Додо поставив крапку, зробивши рахунок 4-0. Базель забив лише гол престижу наприкінці матчу. Це був один з найкращих виступів Шахтаря у Лізі Європи та впевнений крок до півфіналу турніру.
Проти Вольфсбурга у Києві. Іде навіс. Удар! Гол! Гол! Мораєс прискорюється, забігає Маркос Антоніо, можна віддавати! Не дають пробити Антоніо, але підбирає Марлос, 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 Марлос. І коли буде завершення? Гол! Ось воно завершення! Поле Марлос. В центрі поля Марлос. Яким буде його рішення? Марлос м'ячем протягує, пробиває! Ніколіч! Ніколіч. В принципі, квапитися сенсу немає. Алан Патрік пропускає Антоніо. А чому би не пробити? Б'є Антоніо! Ой-ой-ой! Стійка! І Мораєс добиває м'яч! Це півзахисник. І зараз проривається Тайсон, наступає на м'яч, дається, падає і пенальті.
Є! Алан Патрік! 3! Байер, хоча не за рахунком впевнено 2-1. Зараз хороша контратака Шахтаря. ТТ, чудова передача на Додо. Додо! Гол! 4-0!